Рішення перестати бути доброю, всіх розуміти, ставити себе на місце інших, співчувати, співпереживати прийшло раптово, але не випадково. Допоміг мені зняти рожеві окуляри чоловік рідний, а я ж за них так трималася. Про те, що я добра людина, мені казали всі, починаючи від моєї мами і закінчуючи подругами. Але от справа в тому, що бути доброю – це не означає бути безхребетною. Розумієте, добрі люди завжди відчувають, коли хтось хоче ними скористатися. І ось тут починається найцікавіше, бо ці добрі люди починають вставати на місце цих хитрих людей і думати, чому ж вони такими стали, починають їм співпереживати, входять в їхнє положення і в кінцевому результаті кажуть, їм це більше потрібно, бо у них і те, і се, а я що, від мене не відпаде. І радо висаджують собі хитрих людей на голову і ще й захищають їх перед тими, хто намагається їх з голови зняти. Їм все важко в житті давалося, тому вони такими стали. Не чіпайте, а дайте людині набратися мого доброго ставлення, вона тоді сама зміниться. Отак і зі мною було. Подруга казала, що мій чоловік давно крутить з кимось, а я тільки говорила. Він просто фліртує. В юності не мав багато уваги від жінок, а от тепер нас доганяє втрачене, але він не переходить рамки. А потім мій Ромчик рамки перейшов, і я вирішила перестати бути доброю. Я тобі лишаю квартиру, казав він, але мав на увазі свою половину квартири, бо я на неї маю таке ж право, як і він. Знай мою доброту. Якби я була ще доброю, то сказала б ввічливо дякую, але я перестала бути такою, тому сказала інше. І знаєте, що з того часу моє життя змінилося. Розумієте, десь у мене з'явився час на саму себе. Виявляється, коли тобі клієнти морочать голову вже який тиждень і ти не тішиш себе ілюзіями, а чітко питаєш про справу, а вони так само чітко відповідають, то ти економиш собі дні і тижні. Так само подруги, які мали в тобі не лишень подушку для сліз, але й безкоштовний ресторан і банк в одній особі, так от, коли такі подруги приходять до тебе відвести душу, а ти ставиш лише кип'яток на стіл, то вони якось швидко починають самі вирішувати свої проблеми і тебе не турбувати. Раптом і сусідка, яка мала тебе за безкоштовну доставку ліків і продуктів, змінилася в обличчі, коли ти їй сказала, що перестала бути доброю. Ах ти ж така сяка, давно треба було тебе, Роману, покинути та знайти собі кращу. Отак віддячила бабуся Кульбабка мені за рік допомоги. Навіть сестра моя рідна зрозуміла, що я вже не буду її доньку у себе безкоштовно годувати та приймати, бо у неї сесія. Зазналася ти, Олесю, але нічого, ще й тобі до мене прийдеться.
Мамі теж мала що сказати на її питання, чому ж я відпустила чоловіка. Виходить, зі мною щось не так, а вона ж попереджала. Мамо, у Ліди теж нема чоловіка і діти, то переключіться на них. Через рік від мене відпали всі, хто хотів скористатися моєю добротою, бо ж її нема, залишилася лише вірна подруга і кіт, якого я підібрала біля смітника. Я отримала підвищення на роботі, шеф хвалив, що все роблю чітко і без заминок, значить, і з більшим справлюся. А мені що? Я ж тепер зовсім інша людина. От тільки з котом якось не виходить. Приходиться розуміти, чому він нявчить до ранку, линяє і мітить територію. Я б його теж з голови скинула, але якось приходив Ромчик миритися, а кіт йому капці зіпсував. Що то було за крику, аж мені на душі затепліло. Ну як на такого кота злитися? Я йому навпаки ще якусь гарну іграшку куплю. Підпишись, підтримай українськомовний контент.